Доброго вам недільного вечора, шановні телеглядачі! Сьогодні перше привітання пролунає для Анастасії Лотоцької зі села Флорино, що на Вінниччині. 8 грудня Анастасійці виповнюється 10 років. З днем народження свою дорогеньку онучку та племінницю щиросердечно вітають баба Галя, дядьки Олег і Михайло та вся родина і звертаються з такими словами. День сьогодні особливий день, і коли щороку він приходить, серце наче сповнене пісень, світ, здається, сповнений мелодій. Хай ніколи у твоїх очах чиста й світла радість не згасає, хай Господь здоров'я посилає, Мати Божа хай благословить, хай Спаситель буде все з тобою. Хай в житті твоїм він кожну мить обдарує ласкою святою, береже від болю і біди, посилає щастя й долю світлу, щоб життя прекрасне назавжди ніжною трояндою розквітло.
Стукає віконце, ранок веселковий, небо посилає радості струмки. Усміхнувся сонцю, дякуючи Богу, всі дари приймаю з Божої руки, всі дари приймаю з Божої руки. Я сміюся грайливо, я співаю щасливо, і дзвенить моя пісня крилато. Це тому, що невпинно за здоров'я дитини завжди моляться мама і тато. А молитва щира небо відчиняє, пізнаю щоденно я її покров, і зернятко віри в серденьку зростає, славить незбагненну Господа любов, славить незбагненну Господа любов. Я сміюся грайливо, я співаю щасливо, і дзвенить моя пісня крилато. Це тому, що невпинно за здоров'я дитини завжди моляться мама і тато.
Татові тривоги, мамині сльозинки, ласкою втішає люблячий отець, і летять від нього милості зоринки, світлом наповняють тисячі сердець, світлом наповняють тисячі сердець. Я сміюся грайливо, я співаю щасливо, і дзвенить моя пісня крилато. Це тому, що невпинно за здоров'я дитини завжди моляться мама і тато. Я сміюся грайливо, я співаю щасливо, і дзвенить моя пісня крилато. Це тому, що невпинно за здоров'я дитини завжди моляться мама і тато. Завжди моляться мама і тато.